Усім привіт! Дуже рада вас вітати на моєму каналі. Як завжди, я Даша, я розповідаю про парфумерію тут в себе на каналі і завжди рада новим, старим глядачам, рада вашим вподобайкам та коментарям до відео. Ну і підпискам на канал, звісно ж. І, е, незважаючи на те, що я трошки захрипла, сподіваюся, мені це не завадить відзняти відео, присвячене брендам, з якими я познайомилася на Пітті цього року, цього вересня, і почну я, власне, з італійського бренду. Цей бренд, е, як ви вже з назви бачили, Coreterno, і це набір семплів від нього. Е, в них насправді більше ароматів, але м, про це згодом. Загалом, назва бренду Coreterno перекладається як «Вічне серце», і заснований цей бренд у дві тисячі дев'ятнадцятому році. У них був на Пітті досить такий яскравий стенд зі свічками, з гарними блотерами, з ароматами, з яскравою такою фігурою посередині. Також у них були отакі стікери. Я тут навіть напахтила його ароматом і підписала, але він вже, звісно ж, не пахне. І ось такі от гарні два блотери, ось вони. Позаду можна було позначити, що це за аромат. Ось так. І в них дуже зручні пробники. Зараз я покажу крупним планом, а загалом тут є прозорий пробник, в якому видно, скільки рідини залишилося, є спрей і є піраміда, і прям розповідь про кожен з ароматів. І вони мені дуже сподобалися. Деякі з них робив Лука Мафей, якого я поважаю як парфумера. І почну я із того аромату, який я вподобала найбільше і про, про який я вже колись чула. Це Mystic Sugar. Ось він такий гарний пробник, гарний флакон, гарний аромат. В ньому я відчуваю легку фруктовість. В ньому є трошки шоколаду, прям одразу на старті. Це як не шоколадка, а от як гарячий шоколад зі спеціями якимись. А в розкритті йде карамель, трошки квітів, але квіти такі натяком. В базі, знову ж таки, є карамель, є вже трошки дерева. І від нього нічого не злипається, він не прямолінійний. Це така от смачна, але ну, інтелектуальна гурманіка, він лишається парфумерним ароматом, а не просто запахом якоїсь е, випічки, смаколика, шоколадки тощо. Ось. І він цікавий, е, в ньому затишно, тобто якби я підібрала одне якесь слово до цього аромату Mystic Sugar, це було б аромат затишок.
Ось так. Наступним е, був, був Punk Motel. І Punk Motel. Е, нічого панківського я там не знайшла, але там була мильність, така досить виражена. Ну, мотель якийсь дуже чистенький в них вийшов. Е, в серці прям заявлені е, не ноти, як ми там звикли, білі там квіти, жасмин або що, а прямо е, в серці стоять саліцилати. Е, я трошки погуглила, е, це речовини, які підсилюють парфуми, вони допомагають збільшити дифузність в аромату. На їхній базі побудовані акорди жасмину, гарденії, тіаре, і ось воно мені і пахне в серці якраз такими мильними квітами. Цей мотель чистенький, в базі він мені нагадує якесь таке мигдалеве молочко для тіла навіть. Це такий аромат банні процедури, коли ти ем, приймаєш от ванну, виходиш чистенький, от в цьому мотелі, і в мотелі теж прибрано, і так досить мильно. Такий білий-білий аромат, як на мене. Наступним е, був аромат Hardkor. І Hardkor – це така одразу ж солодкувата і досить груба шкіра. Е, в ньому відчуваються смачні фрукти, але шкіра все одно в головній ролі, фрукти не перебивають. Тут заявлені і грейпфрут, і манго, і чорна смородина, і маракуя. Ось, і я б сказала, що шкіра ця шафранова, хоча шафрану в піраміді немає. Ось, і це така досить активна і енергійна шкіра, і ще фрукти їй якось надають ще такої більш драйвовості, енергійності. І от, знову ж таки, якщо повернутися до опису аромату одним словом, то це для мене аромат драйв. І це вже половина з наших пробників, які я затестила. Наступний це No Sleep. І No Sleep у нас це гарний зелений гіацинт на старті. Це гіацинт із медовими білими квітами. В ньому є трошки фіалки. І, правда, в базі вилазить щось уже не таке ніжне, а от таке, що мене прям дратує. Схожий ефект у мене був від Flora Botanica, від Balenciaga, коли все добре-добре, але там якось вилазить швидше за все квітка гвоздики, і от вона мене починає дратувати, сверлити. Тут гвоздики немає, тут вилазить щось таке інше, але, знову ж таки, на мій ніс не дуже приємне мені. Але е, все одно це гарний аромат. І база тут просто квіткова солодка. І якщо аромат описувати одним словом, то це однозначно аромат весна. Що було досить неочікувано від отакого бренду з чорним дизайном, з золотими флаконами, здавалося б, щось таке не буде е, Ніж, не буде про ніжність, про квіточки, але ось є. Catharsis, наступний аромат, і від нього, від нього віє впевненістю в собі, як би це не дивно звучало, але от така найперша асоціація від нього. І болгарською трояндою. Болгарська троянда – це банально, але аромат вийшов все одно гарний. Тут є трохи прянощів з кухонної шафки, тут є трошки неролі, в розкритті приєднується іланг, десь далеко-далеко є натяк на алкогольність, для, суто для мене. Незважаючи на мій опис, здається, що і прянощі з шафки, і болгарська троянда, але, але я не назву аромат ані жахливим, ані ретро-ароматом. Він, правда, чітко для любителів отаких яскравих потужних квітів, для яскравої троянди і ілангу. От такий загалом яскравий квітковий напрямок в нього. Але в базі він стає приємними ванільними дерев'яшками, тобто він вас не переможе і не задушить остаточно, а от після такого яскравого старту і розкриття, тобто це не п'ять хвилин триває, але от він не встигне е, вас отак зовсім приголомшити до кінця, а піде спокійно у ванільні дерев'яшки приємні. Це для мене досить такий м, фемінний варіант, хоча, е, звісно ж, якщо чоловікам таке до вподоби, то залюбки можна носити. Це такий аромат яскравий сплеск. І останній із семплів на сьогодні – це Freakincense, аромат про ладан, як заявлено в назві. Але це прям новинка дві тисячі двадцять третього року випуску. І на старті я відчуваю такий суперкислий лайм і смоли. Далі на передньому плані вже от з'являється ладан під цим лаймом. І він теплий, він трошечки пряний. Потім уже далі він іде трошечки в такий католицький прохолодний, суворий такий ладан. А в базі прохолодна пряна деревина, ветивер. От в базі він такий досить маскулінний, ну і для любителів такого звучання. Аромат для мене це такий аромат інтроверта, аромат прогулянка на самоті. І ще бренд має Rose and Me про троянду і Herbanera про коноплю, але е, семплів немає. Коноплю я, здається, тестувала на Пітті, якщо я не помиляюся. Але я не любителька коноплі, тому я її не запам'ятовувала і не розкажу вам нічого про неї. Але ось цими шістьма ароматами я дуже і дуже задоволена, що з ними познайомилася, змогла їх розносити. Думаю, що не одна я зможу скласти свої враження про ці аромати. Е, точно про них ще зробить свій відгук Марина Імбир. Ось, а на сьогодні у мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що розділили емоції від знайомства з цими ароматами від Coreterno. Бережіть себе, будь ласка, і до наступних відео. Бувайте!